Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В цьому відео я хотів би розповісти про одну із складових в терапії з межовим розладом. Це конфронтація. Терапевтична техніка має дуже важливе значення для успіху в роботі з межовим розладом. В людини з такою проблематикою ми бачимо виражені порушення сприйняття реальності. Так відбувається в тому числі через дію деяких патологічних захисних механізмів. Це розщеплення, уникнення, заперечення, проекція та деякі інші. І це призводить до багатьох проблем в нормальному пристосуванні до життя. Також ми бачимо, що людина повторює типові конфлікти безліч раз, і вона це робить не для того, щоб навчитись конфліктувати конструктивно, а для того, щоб уникнути сепараційної тривоги і депресії покинутості. І це дорога в нікуди. Тому метою терапевтичної конфронтації є дати в оренду клієнту сприйняття реальності терапевта. І таким чином допомогти йому почати відновлювати свою особистість через ідентифікацію з терапевтом. На початку роботи ціль терапевта – це показати самодеструктивність поведінки, мислення і почуттів клієнта. Конфронтація повинна робитись інтуїтивно і емпатійно, і спиратись на матеріал із життя клієнта. Терапевт повинен робити конфронтації з, конфронтацію з нейтральної і об'єктивної позиції. І в жодному разі не з позиції агресії або будь-яких власних емоційних потреб. Тобто такі речі, як агресивність, директивність, контроль, моралізація, застереження – це все не працює і не має ніякого сенсу. Успішна конфронтація викликає в клієнта тривогу і потребу захиститись від неї через проекцію. Якщо терапевт формулює конфронтацію, виходячи з власних емоційних потреб, то він таким чином створює ідеальні умови для негативної проекції клієнта. Тобто клієнт подумає, що терапевт каже це йому тому, що він злий на мене, а не тому, що він діє в моїх інтересах. В межової людини є два типи перенесення. Це чіпляння, як прояв потреби в залежності, і дистанціювання. Це бажання покинути того, хто відторгає. А якщо клієнт демонструє чіпляння, то потрібно донести до його свідомості деструктивність такої поведінки. Якщо клієнт в стані дистанціювання, то йому потрібно пояснити суть його негативних і ворожих проекцій. Ці проекції зазвичай на терапевта. А це зробити досить складно, і в роботі потрібно бути максимально уважним і зібраним.
А якщо ви успішно зробили, сформулювали конфронтацію і клієнт її прийняв, то вам вдалося подолати заперечення та уникнення. А це означає, що в клієнта тепер з'явився новий конфлікт. І а, тепер людина розуміє деструктивність своєї поведінки. А, людина все одно буде мати бажання продовжувати цю поведінку для того, щоб позбавитись від тривоги, від депресії. Але тепер людина буде усвідомлювати, що це буде їй шкодити. Терапевтичний процес, можна сказати, що ходить по колу або по спіралі. По черзі виникають такі фази, як супротив, потім конфронтація, потім пропрацювання почуттів, пов'язаних з депресією покинутості. І потім знову супротив, конфронтація і пропрацювання. На фазі пропрацювання ми багато уваги приділяємо фантазіям, снам, спогадам, болючим почуттям клієнта. Ці переживання так чи інакше пов'язані із сепарацією від мами. Успішна терапія клієнта з межовим розладом вимагає дуже багато уваги до побудови і зміцнення терапевтичного альянсу. Також багато уваги потребує фаза пропрацювання проблем з минулого. А це означає, що терапевту потрібно проявлятися як, як справжня особистість. В ідеалі терапевт потріб, терапевту потрібно добре усвідомлювати і знати власні потреби в залежності і дистанціювання. А ця робота зазвичай досить трудоємка, і вона потребує зрілості терапевта і відпрацьованих терапевтичних навичок. А якщо вдасться створити необхідні умови для клієнта, то він буде виконувати свою частину роботи, і терапія буде приносити свої результати і задоволення як для клієнта, так і для терапевта. А на цьому в мене все. Я вдячний за вашу увагу. Ваші запитання і коментарі ви можете написати внизу під відео. На все добре. Бувайте!